А ви коли-небудь бачили, як виготовляють окуляри під замовлення? Наша майстриня Олена з Харкова зараз вам покаже. Дістаємо з конверта з замовленням дві пари оптичних лінз та оправу. Дістаємо з оправи шаблону та перевіряємо, щоб працювали гвинти. Встановлюємо оправу в сканер. Він відсканує, яка форма оптичних лінз нам потрібна, щоб зробити окуляри. Ось так вона виглядає на екрані. Беремо оптичні лінзи та перевіряємо їх на діоптриметрі, щоб відповідали рецепту. Закріплюємо оптичну лінзу та будемо обтачувати. Обтачувати будемо по формі оправи, яку відсканували. Коли все готово, дістаємо лінзу та прибираємо гострий край. Це наша Олена робить вручну. І також вручну перевіряє, чи не залишилось гострого краю, і якщо він є, то лінза ще раз обточиться. Коли лінза готова, вставляємо її в оправу. Та все те саме проводимо з іншою лінзою. Тут Олена помітила, що оправа нерівна, тому її виправила. Коли все перевірено та зроблено, готуємо окуляри для видачі. Протираємо їх м'якою та чистою серветкою та насолоджуємось гарно зробленою роботою.